Чому військові не сплять? Перш за все, це обумовлено тим, що люди знаходяться в надважких, надтривожних ситуаціях, які пов'язані з моментами виживання. Звісно, це накопичення стресу, це накопичення втоми, це нерегулярне, некероване вживання медикаментами. І також велике значення має генетичні особливості, ендокринні захворювання, різні соматичні захворювання, також минулі перенесені тривоги і депресивний розлад. Керуючись досвідом і певними статистичними даними, ми розуміємо, щоб досягнути певного терапевтичного ефекту, ми пропонуємо 8-12 процедур для військовослужбовців в проходженні кетамін-асистованої терапії, що призводить до відновлення сну, позбавлення певних тривожних станів та депресивних станів.